Доброго ранку. Зараз 10 година, і ми з Миргорода вирушаємо в таку велоподорож в село Лісове Комишнянської селищної ради і народна назва Грабщина. На сьогоднішній день це село вже не має постійного населення. А вірніше, там взагалі нікого немає, там ніхто не проживає. Там одні руїни і все заросше і так далі. Що ми подивимося і далі. Знаходиться воно в долині річки Озниця за 3,5 кілометри від села Комишня та за 1,5 кілометра від Остапівки. Більшість відомих на сьогодні хуторів Миргородщини отримували свою назву від прізвищ власників. Само село Лісове спочатку називалось Грабщина. Назва походить від прізвища власника десь з 19 століття графа Граббе, російського німця, який заволодів землями недалеко від Комишні. Це ми вже до Попівки під'їжджаємо. Там от видно в далечині гора Попівська. Вона дуже така крута і затяжна. Так що ми там пішочком пройдемося краще, ніж їхати. Ну і він є засновником цього хутора. Хоча поселення тут появились раніше, ще з козацьких часів. І було лише переіменовано цим новим власником, графом Граббе. Відомо, що граф, який сам був родом із Волині, у 1902 році переводить сюди своїх наймитів з Берестечка Волинської області, ну, з Волині. На той час панський будинок і інші споруди вже було побудовано. Так що він сюди вже приїхав на готове, можна сказати. А є такі Старі спогади, що сам хутір ще називався Дворець ще до цього пана Граббе. Само Лісове — це сучасна назва. Так, це ми вже в Комишні. І зараз ми вліво візьмемо, і щоб не через Комишню їхати, а тут збоку, зліва Комишні проїдемо. Через отакі от красиві пахучі дерева, от як цвітуть. Білим-білим. Пахучі-пахучі. Ось так от проїдемо такою вуличкою. Є такі хороші ухожені будівлі, а є вже і покинуті. А є будівлі, де проживають старі люди, і вони не сильно і доглянуті, ці будівлі. Тобто заросші кущами і деревами. Це вже ми зліва бачимо озерце таке, ставочок. От гуси такі красиві. Погода дуже хороша, їхати дуже приємно. Але в деяких місцях зустрічно-боковий вітер заважає повноцінно їхати велосипедом. Це вже ми тут бачимо поля, і скоро буде поворот наліво на Грабщину, або, як сучасна назва, село Лісове. Ось ця дорога, ще 100 метрів і поворот наліво. А якщо прямо їхати, то Остапівка буде. Там де-то кілометрів 2, півтора-два кілометри. Повертаємо наліво і вже ми в Грабщині.
Весь участок, там де село було, практично зоране, переоране. Деякі місця, де залишились фундаменти будівель, там просто все заросше кущами і якимись деревами. Судячи по цвіту дерев, то ці дерева, там ми побачимо, що фруктові. Вон там і вишні, і все, що можна. Це ми от проїжджаємо до якихось будівель. Це вже по лісу ми пройдемося, подивимося. Може, щось знайдемо, якусь будівлю, остатки будівлі. Так як тут нічого не залишилось. Бачимо якісь ями вириті, якісь копачі, шукачі золота і брильянтів тут, мабуть, працювали. Ось такі конструкції. Ну, це сучасна якась конструкція, того що сама цегла, вона сучасна. Ми от цеглу передивимося. Ну, сучасна. Розібрано ці будівлі вже аж до фундаменту. Все заросше. Ну, заросше такими клаптиками. Дальше поля розорані. Ось ще якась конструкція, видно, цегляна. Ну, сучасно, то що приміняється цемент. От видно фундамент будівлі, балки із даху упавші вже струхли. От бачимо стінку. Дивимося на кирпичі. Сама цегла тут теж сучасна. Ми не побачили. Ну, подивимося цю цеглину, подивимося цю цеглину. Ні, це сучасне.
Може, щось достраювалось, так як ці будівлі після графа, вони ще експлуатувались місцевим колгоспом. І щось достраювали, щось там перелаштовували. Бачимо балки, такі дубові, ну, вони вже згнили і завалились. Це в такому стані знаходяться зараз всі будівлі після графа Граббе. Цю цеглину подивимося. От уже бачимо буква, по-моєму, Я буква. Якась Я буква. Це означає, що ця постройка старовинна. Ще цеглину подивимося, може щось знайдемо. У самого графа Граббе був цегляний завод. Так що клеймо, буква Г зустрічається на деяких елементах будівлі, які ось залишились. От видно такий великий-великий цегляний підвал. Якісь господарські будівлі. Це за часів графа Граббе. Так, а ось і ми знайшли цеглину з буквою Г. Це цегляного заводу Граббе. І ось цеглина із клеймом Граббе. Це означає, що оце місце, де ці будівлі вже стояли, то це якраз тих часів. А от що ми бачимо? А ми бачимо, ну це закрите таке, так як у графа була і каналізація, і водопровід. Ось елементи цього. Ну, ми бачимо якийсь колодязь. Ну, він глибокий, не знаю, там десь метрів 5. Так, ну, ми закриємо, щоб ніхто сюди не вліз і якісь тварини сюди не потрапили.
Сейчас нахожусь на территории Грабщины. Тут от воно такими клаптиками.
Ззаді там я знайшов якусь будівлю, підвал. Ну і ще такі невеличкі, непонятні такі будівлі. Але основного, там, де був палац цього графа Граббе, ще поки не знайшов. Ну, я буду їхати так біля лісу, ну, біля берега річки Озниця. І там ще подивлюсь, може, там щось є. А так, конструкції є якісь постройки, ну вони вже знищені аж до фундаменту. Навіть фундамента в деяких місцях немає. Все розібрано, абсолютно все, на кирпич. Кирпич там ми вже побачили, що є і Граббе, цього цегляного заводу Граббе, самого графа, і ще якась там з буквою Я або щось таке непонятне, там на відео роздивимося ще. А так, погода дуже хороша, сонце, загорать можна, тепло, я не знаю, яка температура, ну градусів, мабуть, 25 це точно є, і без вітру. Так що зараз перекушу чуть-чуть і поїду ще отак біля лісу продивитися, може, якісь побачу будівлі, конструкції будівель. От і все.
Зараз ми трошки перекусили і продовжуємо наші пошуки якихось будівель і автентичних якихось предметів, які б свідчили, що це старовинна конструкція якась за часів графа Граббе. От ще бачимо якусь конструкцію цегляну. Також переглядаємо і цеглу, щоб переконати, що це чи новоділ, чи за часів графа Граббе. Дуже багато конструкцій вже сучасних, які розвалились.
Бачимо, що місця дуже сильно перекопані. Не знаю, як там можна лопатою, там, ну, по 5, по 6 кубів перекидати лопатою це. Не знаю, як там ці шукачі шукали щось. Але є легенда, що сам граф Граббе, коли він ну, тікав оцих же ж крестьянських бунтів, коли самі сельчани палили маєтки, грабили, оце все розграбляли, то він собрав вже свої дорогоцінності, там золото, брильянти, оце ми гвіздок бачимо. Ну, гвіздок теж тих часів, видно, що старовинний. Він собрав свої манатки, як говориться, золото, брильянти, і їх увіз із собою. Нічого він тут не закапував цінності, але він, от ми бачимо теж якусь конструкцію, теж таку цегляну. Але він, ну, це якийсь такий невеликий підвал, видно конструкція. Ну тут воно вже сильно завалилось, ну, якась господарча будівля була. Цеглу подивимося. І далі, продовжуючи розповідь, що він золото, брильянти він не закопав, а от закопав він бібліотеку. Бібліотека у нього була дуже велика і займала декілька кімнат. Можна представити кількість оцих всіх книг і об'єм оцього всього скарбу. Він що зарані там вже були приготовлені просмолені скрині дерев'яні, просмолені. І він вложив туди ці книги, і так як у нього пасіка була, багато було воску. І він оцим воском позаливав оці всі ну, книги. І так, і потім десь тут їх закопав.